Опять, ми будемо розказувати, що нам треба дороги робити. Ну, у нас зроблена дорога, да. Коли ми з вами жили в ті часи, я вибач мене, п'ятнадцять-чотирнадцять років назад, коли за, за півгодини можна, не можна було за, в центр заїхати, півгодини.
Біля другої школи не можна було проїхати, да.
То я вважаю, що на сьогоднішній день цей центр зроблений, він вже перероблений мільйон разів. Ну, коли я в Німеччину приїжджаю і бачу, от, наприклад, є сто метрів чи, там, чи двісті метрів дорога, підходить техніка, за неділю знімає цих десять-п'ятнадцять сантиметрів слоя, просто знімає, а потім просто засипає і робить нормальний асфальт. Тут, чекай, якщо я це бачу, можу зробити, то чого ж воно в нас робиться зовсім по-другому? І ми завжди вертаємося до того. Технологічні процеси, вони вже до такої степені розвинуті в суспільстві, що ми бачимо, як воно робиться, ми бачимо, як, як робиться і любі другі інновації в нашому місті. Ми бачимо, що молодь на сьогоднішній день актуальна, вона в першому, в першу чергу вона має бути. От в нас є діти, от навіть наші друзі, близькі, от, пожалуйста, м- мої близькі, ваші, які тут живуть в цьому місці. От вони кожен божий день приходять і ходять по цим самим ямам, дивляться, що світу немає і так далі. Я нічого до, до того депутата немає, який тут у вас існує. Ну, ви його помните, він вам щось зробив тут, цей депутат на сьогоднішній день. Хоч якусь, може, лампочку повів, може, якусь бабушки там якоїсь земельки сюди на грядочку привіз, чи культури що-небудь, чи там щось, я не знаю, що зробив. Ми стараємося, да, все стараємося своїми силами робити.
Все своїми силами.
Я би хотів би, щоб сьогоднішній, сьогоднішній час, він, звісно, не дуже такий легкий на, на дану годину, але є в нас люди, які не бояться виклик дати ті, ті дійсності, яка існує в нас в місті Старокостянтинів. І я вважаю, за молоддю наше і майбутнє, і хочеться, щоб наша молодь і працювала в місті Старокостянтиніві, бо маю таке бачення створити таке комунальне підприємство, яке би фактично працювало в місті Старокостянтиніві. А не так, що в нас ЖЕК, вибачайте, робить по квартирам з тої сторони, комунальне господарство робить по частним будинкам з цієї сторони, горсвітло не знаю, чим займається, теж десь там робить. І в нас двадцять чи там п'ятнадцять цих підприємств в місті. Є директора з такими великими сумами зарплати. А людям дають, вибачте мене, от як я знав, що в водоканалі по триста, по п'ятсот, по вісімсот гривень дають зарплати, то це вже є іздівательство над простою людиною. Якщо нормальний рівень заробітної плати на сьогоднішній день три, чотири, п'ять, а то й вище гривень, то чотириста-п'ятсот при нашому розкаті, аби считалося, я вважаю, що це вбійство.